Друзі, ранок на кордоні продовжується. Віктор Самойленко та Інна Кічуткіна. Працюємо в прямому ефірі і вже готові. Точніше, вже зустріли наших сьогоднішніх гостей нарешті. Довго ми насправді чекали, занадто довго, я б сказав, але головне, що це сталося. Друзі, Bulvar LU у студії Радіо Кордон із новим, вже не настільки новим, як ми планували, але новим треком «Парфум». Привіт, хлопці.
Усім доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Щойно прослухали, знаєте, зразу хочеться так рухатися. Я вже додала цей трек до свого плейлиста. Згадала одразу нібито на дискач, знаєш, з 90-х опинилася. Розкажіть взагалі, чому такий у вас жанр і як взагалі це все створювалось?
Ну, пісня написалася раптово. Зараз взагалі все навколо, отак от, за вікном нагадує 90-ті. І ми от подумали, чому б щось не з дитинства. Щось звичне, щось зрозуміле, просте. Тому концепція пісні лежить саме в цій ідеї. От, ну і просто в 90-х було якось все простіше.
Тоді ми ще молоді були.
Музика.
Рамі, а ти тільки що сказав, що зараз на вулиці все нагадує 90-ті. Що саме мав ти на увазі? У мене людини, яка народилася в 95-му році, асоціації з 90-ми трошки інші.
Мені теж цікаво, насправді.
Це те, що от ці от, як би так культурніше сказати, ці розборочки, там, реки, ти подібне, можливо, криза знову ж таки.
Ну, можливо, зараз це не зовсім так. <laughs> Я мав на увазі, трішечки неправильно сказав, емоційно період зараз, він мені нагадує 90-ті. Хаос, нерозуміння, що завтра. І от музика — це був той інструмент, який тебе рятував. От ми там, ну, там, пісні на касетах, можливо, там на дисках в когось, хто заможніший.
Більш продвинутий був. Угу.
От, якісь там відіки. Тобто це ті інструменти, які нас рятували відключитися від того хаосу і незнання, що буде завтра з тобою, що буде, ну, чи де ми. От. І якось, не знаю, от мені воно якось відголосок якийсь є. Тобто ми зараз знаходимося на такому етапі, що ми не знаємо, що буде завтра. Хаос абсолютний. І захотілося веселої пісні, бо ми ж переважно лірику пишемо з Сережкою. От. А тут от не лірика, тут привіт з 90-х, тоді впоралися, впораємося і зараз.
Якщо безпосередньо говорити про ті часи, про обох вас, які емоції викликали, можливо, якісь конкретні картинки викликалися саме тими часами, коли, от знову ж таки, воно було дещо схоже на сьогодні. От саме конкретні спогади були якісь?
Ні, конкретних спогадів не було. Тут вже пісня...
Загальна атмосфера.
Так, тут мова про емоційний якийсь стан, певне, що. А сама пісня мені от нагадує, дуже правильно було підказано дискотека, але в нас то називалося вечір. Ми ходили на вечір. От.
В клуб?
<laughs> Клуб на вечір, тому просто захотілося трошечки якогось танцю в душі, якоїсь легкості. От, без конкретних образів.
Ви описуєте таку важливу тему світла у темні часи. Ви згадуєте це в своєму треку. <clears throat> Наскільки це взагалі відображається у вашій творчості?
Постійно. Не в одній пісні подібні фрази лунають, тому що ми всі, на жаль, переживаємо не найкращий період існування цієї кулі, <laughs> цього всесвіту, на жаль, проте світло, воно ж все одно перемагає. От, хочеться вірити в добро і
Що, Сережа, за...
щоб люди це добро відчували через нашу музику. <laughs>
Безпосередньо в процесі роботи над піснею. Хто за що відповідав, Сергію? Як завжди, все чи щось змінювалось?
Ну, ми як завжди, в цілому, Рамі приходить завжди з ідеєю. І в цілому я намагаюся робити так, щоб ми були разом присутні на тому, коли ми там створюємо пісню, там умовно аранжування, да, накидаємо якусь демочку і так далі. Тому в даному випадку так само все і було. Рамі прийшов з ідеєю і постійно накидував, які в нього ідеї стосовно цього треку. Я там, допустимо, якийсь там прикольний сінт і так далі. І от ми це поступово разом все створювали, але ми дуже швидко це все зробили чогось. Не хотілося навіть видумувати чогось там супер крутого. Прошу, ні, це я про іншу пісню <laughs> згадав. Хотів сказати, що наш пан директор також був присутній і зробив свою там таке внесення. Але насправді це була інша пісня. Це була пісня, пам'ятай, там такі колокольчики є, і це він такі дзвіночки каже, туди треба дзвіночки, туди треба дзвіночки. І ми їх ставили.
А суперечки були, коли це все?
Ні. Зараз їх не буває, насправді. Були, можливо, раніше трошки, але зараз немає. Я думаю, що нас це чекає. Прям <laughs> да,
Попереду.
Я взагалі почав цю пісню писати, щоб ви розуміли, в спальні міста Хмільник о другій ночі, і позаду мене висів такий килим з оленями.
попереду точно.
Отакі можуть бути суперечки, коли ти пишеш в такій атмосфері, починаєш писати пісню.
Ага, я...
У мене є докази, можу вам показати на телефоні перші такі набросочки цієї пісні. Тому у нас все в плані творчості лояльно. Ми ще не билися.
Ну, це зараз стало так трошки лояльно, я думаю, що...
Колись ми билися страшно, Сережа.
А скільки ви взагалі товаришуєте?
Страшно. Треба калькулятор включати. <laughs> З 2012...
З 90-х?
Ні, 2012 чи 11?
Десь
Ні, 10.
восьмий клас це скільки років? Приблизно.
Восьмий клас, мабуть,
Якщо 11 клас це було 17-18,
тут 14-13, десь так.
16.
14, а зараз 28, це, ну, це десь 13-14 років вже.
Я думаю, що скажу, це десь багато.
<laughs>
<laughs> Я так посчитав десь.
В голові калькулятор підрубав якраз.
Десь так багато має бути.
Музично «Парфум» поєднує і ніжність, і драйв. Як вдалося знайти оцю от межу, скажімо так, яку воно не перетинає одне одного, не, скажімо так, не перетягує на себе ковдру, а якраз дуже гармонійно все от зроблено у одному творі?
Я гадаю, що, от, допустим, Рамі, він в цілому, мабуть, 90% пісень пише саме ліричних, та? Але за рахунок того, що ми зараз не прив'язуємося ні до якого стилю, ми собі можемо поки це дозволити, тобто, і ми експериментуємо зі стилями, і мені здається, це така була магія, насправді, ну, щоб отак от взяти і просто поєднати і лірику, і такий якийсь, як ви кажете, драйв. Тому я думаю, що це реально магія якась була, ну, відбулася. Як там далі воно буде, не знаю, як ми будемо поєднувати лірику і драйв, бо хочеться поєднати, воно дуже така прикольна колаборація їхня, тому хотілося б ще такої магії трохи.
Насправді, під час прослуховування мені трошки, воно не зовсім схоже на це, але от, ну, хотів сказати, зараз популярне, але ні, він вже, мені здається, трошки своє пережив, такий жанр, як синтвейв, і там є приклади саме з вокалом. І було б прикольніше почути саме ще більш такого олдового, от більше синтів, причому з вашим вокалом, знову ж таки, це воно дуже сильно, скажімо так, гармоніює, чи є таке слово взагалі?
Є.
Я, <laughs> якщо що, я буду погоджуватися з Інною Кічуткіною. Було б дуже цікаво послухати, і було б цікаво послухати, як ви далі будете саме в цьому. Я розумію, що у вас конкретного жанру зараз для когось немає, але дуже цікаво було б почути і далі такі експерименти в плані... Воно вийшло занадто круто для того, щоб на ньому зупинитися.
Ну, круто.
Я думаю, що ви обов'язково почуєте. От прям.
А взагалі вже були відгуки? Що пишуть ваші шанувальники?
Ну, насправді відгуки дуже класні. Як на мене, це одні із самих класних відгуків. Одні із, але ну, не прям.
А все чому? Тому що Сережка не тільки займався аранжуванням цієї пісні, він ще й хореограф. <laughs> Ми вперше в житті танцювали на просторах Тіктока. Я сподіваюся, батько мій то не бачить, бо як він мене побачить, він мене в дідом віддасть.
Вже пізно.
<laughs> Однозначно. От. І ну, видно, що люди прагнуть до якогось руху, до якогось, не те, що прям веселощів, але до якоїсь миті, якогось позитиву. От. І на подив люди почали там щось підтанцьовувати з нами в тому тіктоці, і відповідні відгуки, вони позитивні.
Зайшло.
Взагалі, зараз чомусь важко зрозуміти, насправді, сама атмосфера, сам стиль 90-х повертається в моду. Скоріше за все, як я розумію, це ви за цим стилем якраз і не гналися, в плані, що воно модне. Але, на вашу думку, чому так? От чому, знову ж таки, море, не будемо казати про наші телеканали, але, зокрема, в американському просторі, в європейському просторі повертається навіть багато шоу, які мали формат безпосередньо у 90-х. І, ну, звичайно, що все циклічно повертається, але чому так?
Ну, а тут відповідь, окрім того, що мистецтво, і не тільки мистецтво, все на всій планеті, певно, дійсно воно циклічне. Попередньо, перед 90-ми, що у нас поверталося? Постпанк став популярним. В принципі, воно одна за одним йде. Я не здивуюся, якщо через півроку, через рік ми почнемо танцювати тіктонік і співати Crazy Frog.
Дабстеп.
Ну, щось в такому стилі буде. Дабстеп буде наступним.
До речі, вже з'явився ремікс на «Парфум», якраз в стилі такому дабстеп, треп, типу щось типу того.
А як ви взагалі, до речі, от до реміксів як взагалі ставитесь?
Так. Да, це хлопці знайомі. Позитивно, тому що я доволі часто роблю ремікси. Я не можу робити на свої пісні, але на аранжування свої можу. <laughs> Бо це почалося ще коли пісня «Салют Попа», коли я писав аранжування на цю пісню і потім зробив на неї ремікс. Це мене пан директор попросив, каже, а спробуй ремікс. І я спробував, мені сподобалось, і я потім за цим почав робити ремікси, і прям дуже якось сподобалось. Головне, щоб вони були якісні, їх можна було класно слухати і так далі. Ну, типу, інколи ремікси навіть можуть бути краще оригіналу, але в даному випадку ще такого не було.
Головне, щоб не в випадку Bulvar LU.
Да.
А то будемо казати, що навпаки, ні, це гірше.
Ні, я не проти насправді. Було б дуже класно, якщо б хтось написав такий ремікс, який ще буде краще, ніж наш оригінал. Я не проти. Ну, я знаю,
Це класно.
Бо я сиджу, дивлюсь, що Рамі мовчить і думаю, такий він, я не згоден,
багато є.
Та ні, насправді це класно, це ж творчість.
ні-ні-ні-ні-ні.
І бувають же ж випадки, коли навіть кавера стають відомішими, ніж оригінали. Або дають новий подих пісні. Тому це класно, це круто.
Да, я знаю навіть декілька випадків, коли саме ремікс просунув оригінал пісні. І це дуже багато таких випадків, тому я не проти.
Тому пишіть ремікси на наші пісні, знімайте тіктоки, ми вас любимо і обіймаємо.
Да, обов'язково.
Що ви там стісняєтесь?
Так, що буде далі? Ти вже там щось придумав собі, якусь пісеньку, щоб Сережка вже займався аранжуванням?
Там ми, як завжди, знаходимося в тортурах вибору. Ми не знаємо, між чим обрати. У нас є пісня дещо схожа на «Парфум», дещо, але вона трішечки ліричніша, проте дуже в них коріння спільне. І пісня в прямому сенсі лірична, така, як «Обіцяй», попередня перед «Парфумом». І от ми не знаємо, між чим обрати, проте щось буде точно, обов'язково.
А в плані обрати, тобто їх не... Ну, я розумію, що там реліз не одночасний, але, типу, обидві пісні будуть релізнуті, чи прям щось одне, тільки одне?
Так, звичайно. Ні, обираємо, що наступним.
Ні-ні-ні, обидві просто, да.
Просто що наступне. Угу.
У нас є взагалі пісня «Тиха вода», яку ми вже третій рік намагаємося зарелізити, кожен раз переносимо її в реліз, думаючи, що ще не настав час. От.
Чого? Давайте вже випускайте, а потім альбомчик і погнали.
Щодо альбомів, от зараз кажуть, що альбоми не модні. Треба давати пісні кожного місяця, без ніяких альбомів.
Да, а краще кожні 2 тижні приблизно по пісеньці.
Але ж, знову ж таки, музичні штуки ж нагороджуються і за пісню, і за альбом. Тобто можна зразу на дві номінації потрапити. А коли просто випустив пісню там по жанрам, і знову ж таки, а от якщо альбом, це ще додатково там 5-6 номінацій. Мені здається, це такий доволі вигідний варіант для того, щоб чому б і не зарелізити.
Мені здається, альбом можна випускати вже тоді, коли ти переважно в якомусь одному стилі, мабуть, працюєш. Щоб він був стилістично схожий.
Ну, або маєш дійсно стабільну і широку аудиторію, мені здається, це більш доречно.
Ну да.
Хлопці, і наостанок, що б хотіли побажати слухачам, які тільки зараз відкривають для себе парфум і взагалі вашу музику?
Та ми б хотіли б побажати пам'ятати, що світло перемагає темряву, що якщо хочеться танцювати, хочеться співати, в душі робіть це, бережіть своїх близьких і смачно пахніть. <laughs>
Да, вдихайте, надихайтесь разом з нами і танцюйте разом з нами.
Друзі, сьогодні про пісню «Парфум» говорили з хлопцями гурту «Bulvar LU».
Дякуємо.
Ми з Інною Кічуткіною з вами будемо потихеньку прощатися. Нагадаємо, залишайтеся на нашій онлайн-хвилі. Хлопці, дякуємо вам величезно за цю розмову. Нарешті, сподіваємось, зовсім скоро вас побачимо ще з новими релізами.
Дякуємо вам дуже.
Обов'язково будемо слідкувати.
100% будемо.
Друзі, перемикаємось на музику. Всім гарного дня, почуємось.